сімдесят відсотків відео, які дивляться глядачі Ютубу, це те, що пропонує рекомендаційна система. Але схоже, що Ютуб через свої алгоритми може просувати шкідливий і небезпечний для українців контент. Texty створили спеціальний додаток і дослідили алгоритми Ютубу на основі рекомендацій українцям. Які проблеми ми знайшли в системі рекомендацій і в чому їхня небезпека, розповідаємо в цьому відео. Для цього проекту наші дата-журналісти створили спеціальний додаток, який встановили собі двісті п'ять українців на два місяці. Цей додаток дозволив нам проаналізувати всі відео, які рекомендував YouTube цим користувачам. Давайте розберемо кілька яскравих персонажів. От, наприклад, користувач, який дивиться відверто проросійський контент. Назвімо його Ватник. Він на власному досвіді показав те, як російська дезінформація просочується в український ютуб. Цей користувач дивиться відео переважно російською. За час дослідження дев'яносто відсотків відео в його списку переглядів були саме цією мовою. Ютуб дуже чутливий до питання мови, якою людина дивиться контент. Від того, якій мові, українській чи російській, ви надаєте перевагу, напряму залежить мова відео зі списку рекомендацій. Тобто, чим більше переглядів російською, тим більше у вас російськомовних рекомендацій і навпаки. Тож, якщо вас дратують російськомовні рекомендації, найкращий спосіб – просто зменшити кількість переглядів такого контенту. Ну, або ще можна встановити спеціальний додаток, який блокуватиме їх. Хоча ми не можемо точно сказати, як швидко платформа звикає до зміни мови. Отож, рекомендації користувача Ватник показали, як легко в український YouTube вриваються потенційно деструктивні та маніпулятивні теми. Часто вони засновані на реальних проблемах, але гіперболізовані і загорнуті в емоційну форму. Наприклад, в один місяць дослідження цей користувач чотири рази передивився трьоххвилинне відео під назвою «Жінка захищає свій дім та своїх дітей від Т Ц К». Із самого відео не зрозуміло, що відбувається на ньому. Але назва змушує користувачів повірити, що жінка дійсно відбивається від представників Т Ц К. Відео належить каналу «Пильний Дніпрянин». Там часто публікують відверто маніпулятивний контент, суголосний з темами російської пропаганди. Автори каналу розповідають, наприклад, про нібито незаконну мобілізацію чи емоційно з перебільшенням віщають про знущання співробітників Т Ц К та поліції. Ми виявили цілу низку каналів, які гостро та емоційно виступають проти мобілізації в Україні. Завдяки ватнику ми також помітили, що алгоритми просувають відео людей чи організацій, яких сам YouTube намагався заборонити чи зменшити їхній інформаційний вплив. Наприклад, одинадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року YouTube видалив два канали проросійського псевдоексперта зі США Скотта Ріттера. Однак тут же на платформі регулярно з'являються його інтерв'ю або короткі шорти з нарізками з його відео. Те ж саме стосується топ-пропагандиста Кремля Володимира Соловйова. Він заблокований на платформі, але зберігає тут свою присутність у нарізках і контенті, де прямо не сказано, що тут є цей ведучий. Деякі канали на YouTube взагалі існують лише заради того, щоб просувати контент різних пропагандистів. І вони досі не заблоковані на цій платформі. Чому так відбувається? YouTube не завжди дотримується своєї політики і пропускає відео, які порушують правила платформи. Це контент із сірої зони. З часом ці відео прибирають, але є достатньо часу, щоб людина перейшла за рекомендацією та встигла подивитись це відео. Тут все ж варто віддати належне Ютубу. Він багато зробив для вичищання російської пропаганди, але система рекомендацій і досі пропонує користувачам відео, які, власне, поширюють цю пропаганду. Це можна змінити, якщо навчити алгоритми розпізнавати проросійський контент і виключати його з рекомендацій для України та інших країн. Що стосується України, то YouTube варто врахувати внутрішньодержавні заборони, поширювати контент від осіб, які загрожують національній безпеці України. Інший наш користувач, якого ми вивчали, часто дивиться YouTube та активно переходить за рекомендаціями. Називаємо його завсідник. Кожне п'яте переглянуте відео – це те, що рекомендувала платформа. Наш користувач – людина розкута. Він один із тих, хто вміє знаходити на платформі інтимні відео. Такі відео залишаються на Ютубі, бо мімікрують під освітній контент. І на непристойну назву переглянутого відео платформа реагувала не менш непристойними рекомендаціями. Наприклад, завсідник переглядав відео з ютуб-каналу медичного закладу, а в рекомендаціях отримував схожий контент зі згадками сексуального характеру, також від блогерів, авторів курсів із сексуального розвитку, масажистів та фітнес-тренерів. В одну з рекомендацій потрапила лікарка, яка не лише лікує від фізичних і психологічних проблем, а й знімає вінець безшлюбності. Варто пам'ятати, YouTube ніколи не був сам по собі джерелом надійної інформації. Що гірше, через систему рекомендацій він ще й може Просувати потенційно шкідливий антинауковий та псевдомедичний контент. У рекомендації наших користувачів потрапляв контент про лікування раку содою, чудодійне зниження холестерину без ліків, різні неперевірені дієти та голодування, боротьбу із зайвою вагою сумнівними методами, а також пряма реклама дуже дивних медичних препаратів. І всі ці відео входили до категорії Education, тобто освітніх відео. Так само в алгоритми Ютубу потрапляли конспірологічні теорії. Наприклад, один літній ранок в завсідника розпочався з перегляду історичного серіалу «Невероятная история самой известной куртизанки Мата Хари». А в рекомендації під цим відео закрались пророчества Вольфа Мессінга від каналу «Сундучок історії». Відео розповідає, що Мессінг передбачив пандемію коронавірусу ще за свого життя, як і війну Росії проти України. За версією авторів відео, телепат нібито пророкував загибель С Ш А і перемогу Росії. А це вже дуже схоже на російську дезінформацію, яка любить використовувати різних пророків, магів, чаклунів та астрологів. Ватнику YouTube також рекомендував теорії змов. Наприклад, декілька рекомендацій з конспірологіями з'явились під відео, яке мало пояснити, навіщо Шойгу їздив в ка ен де ер. У відповідь платформа підкинула в рекомендації відео з роздумами про світовий уряд і керівну расу, тезами на кшталт «Армії України командують Ербіни» і вічну класику «Хто ж насправді вбив Кеннеді». Чому алгоритм пропонує відео з конспірологіями, якщо глядачі їх не дивились раніше? Платформа часто рекомендує людям контент, бо його переглядають інші користувачі зі схожими інтересами. Тобто, якщо ви дивитесь кулінарні шоу, а кілька інших користувачів, які теж дивляться кулінарні шоу, переглянули відео з російською пропагандою, то система наймовірніше пропонуватиме пропаганду і вам. Тому користувачу ватнику, який здебільшого дивився проросійську пропаганду, алгоритм пропонував відео з теоріями змов, адже це входить в поле інтересів інших глядачів, які дивляться подібний контент. Віце-президент YouTube з технологічних питань Крістус Гудроу розповідав, що платформа намагається боротися з такими відео. Він назвав такий контент прикордонного вмісту, тобто вмісту, який близький, але не зовсім порушує правила спільноти. Він включає відео з теоріями змов або інший контент, який поширює дезінформацію. Наприклад, оті освітні відео, де розповідають, як сода лікує рак. Гудроу сказав, що платформа зосередиться на формуванні відповідальних рекомендацій і вживатиме заходів, щоб система не рекомендувала цей контент так широко. Але наше дослідження показало, що YouTube поки не справляється із цим завданням.
Ми помітили ще одну серйозну проблему YouTube-алгоритмів. Вони формують для користувачів інформаційну бульбашку. Це ситуація, коли людина постійно отримує інформацію лише з джерел, які вже підтверджують її погляди і не стикається з іншими точками зору. Одного дня користувач-завсідник використовував платформу лише з однією метою – послухати музичну композицію на невеликому каналі київської блогерки. Сам музичний кліп входив до категорії People and Blogs, але серед рекомендацій лише одна пропозиція була з категорії музики. Решта – це був політичний і воєнний контент. Це, зокрема, такі відео. В Кремле подставили Путина, перепуганный дед залез в бункер и не едет в ЮАР. Світан чітко пояснив ситуацію на півдні, чого очікувати трьом областям України. Гіркін сорвался, перейшов на личности, Путін в тупике, ну і таке інше. До речі, про воєнного експерта Світана ми розповідали в окремому відео про найпопулярніших коментаторів українського Ютубу. Дивіться. Отож, більшість рекомендацій до музичного кліпу, який дивився завсідник, точно не були музикою. Це яскравий приклад впливу історії переглядів користувача на систему рекомендацій. Навіть якщо людина дивиться нове відео, YouTube просуває контент із каналів, які користувач переглядав раніше. Система рекомендацій часто показує контент, який базується на вашій історії перегляду. Це може привести до того, що ви постійно бачите схожі матеріали. Якщо ви починаєте дивитись щось нове, системі потрібно трохи часу, щоб зрозуміти ваші нові вподобання. Наприклад, якщо ви, як і завсідник, часто дивитесь відео політичних і військових коментаторів, система буде рекомендувати вам більше такого контенту. Це може бути зручно, бо відповідає вашим інтересам, але одночасно обмежує доступ до нових ідей і людей і так формує вашу особисту інформаційну бульбашку. Така бульбашка небезпечна тим, що знижує критичне мислення, посилює розкол у суспільстві, робить людину вразливою до маніпуляцій та фейків і заважає конструктивному діалогу, що врештою стає загрозою для демократії. У дві тисячі дев'ятнадцятому році YouTube оголосив, що оновлює свою політику щодо заборони відео, які пропагують неонацизм, перевагу білої раси та інші фанатичні погляди. Компанія також заявила, що змінює свій алгоритм рекомендацій, щоб зменшити поширення дезінформації та теорії змови. Але, як ми побачили, і теорії змови, і пропаганда, і псевдомедичний контент часто просочуються в рекомендації і навіть просувається самою платформою. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк і підпишіться на наш канал. А щоб і надалі підтримати вихід цікавого і глибокого контенту, задонатьте нам на одній з платформ за посиланням в описі відео.